Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ось проблема була, яку ви показали. Тобто у нас була задача, відповідно, вона тоді, коли ми перевіряємо залишки, у нас вона переходить у статус у наявності. Після цього ми обираємо післяплату. І ось тут створилася задача на опакування. Але тоді, коли у нас виникає така проблема, то відповідно ми, ну, і ми розуміємо, що ми випадково обрали не той товар, який потрібно. Тобто ось така у нас задача є. Ми цю задачу переводимо у статус «помилилися з товаром». Я зробив у всякому разі так. І тоді, коли закриваємо цю задачу, переходячи у цей статус, повертаємо нашу задачу у нове замовлення. Тобто після цього ми можемо там видалити цей товар, там замінити його на той чи інший замінник і знову ж таки піти по тому самому колу, яке є. В принципі, зараз ось так працює. До речі, ще я один маленький такий додаточок зробив. Тоді, коли ми перемикаємо, там, перевіряємо, виявив, виявив, що до деяких задач, до деяких задач, які у нас у статусі пакуємо є, чомусь не виставляється задача на опакування. Ну, я не дуже зрозумів. Ось коли ми у цей статус перемкнулися, то ось, бачимо, пакуємо, то у нас задача не була створена. Тобто відразу на опакування. Чому так було, не дуже мені зрозуміло, тому я ще доробив трошки цей, цей бізнес-процес і додав процедуру, яка називається «Пакуємо». І тоді, коли ми а, а, потрапляємо на статус м, опакування, так, то і задача у нас з якихось там причин, ну, не створилася, таке, ну, може бути, як я побачив. То, відповідно, ось в цьому місці у вас з'явиться кнопка «Пакувати», і тоді, коли ви на, на, на неї, на неї натискаєте, то у вас задача на опакування виставляється. Ну і відповідним чином ось так буде працювати. Ну, тобто, спробуйте, повинна зараз вже ок все робити на зв'язку.